Скільки пенсій ви отримуєте щомісяця? Лише одну? Тоді ви, мабуть, не знаєте, як отримувати другу пенсію. Ця можливість прописана в розділі 57 Цивільного кодексу України з 2004 року, тобто вже більше ніж 20 років, а ви ще й досі не скористалися цією можливістю. Інформаційні технології зараз дуже спростили передачу знань, тому саме для таких пенсіонерів, як і ви, ми розробили онлайн-навчання. Посилання на нього є в описі до цього відео. І кожному, хто проходить це навчання і дає відповіді на нескладні контрольні запитання, щоб ми розуміли, що ви у всьому розібралися, ми даруємо ось таку книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Чому мова йде саме про другу пенсію? Тому що якщо порахувати, скільки у вас грошей залишається від пенсії після сплати комунальних послуг до укладення договору і після, то виходить, що грошей у вас буде вдвічі більше. Наприклад, ваша пенсія складає 3600, комуналка 1200 гривень. У вас є субсидія, але все одно своїми грошима треба сплачувати 400 гривень. Тобто залишається у вас на руках 3200 гривень. Оформлюється друга пенсія. Ви отримуєте доплату 1300 гривень. У вас повністю залишається субсидія. Це 800 гривень, тобто 1200, які у вас нараховуються, мінус 400, які ви сплачуєте, 800 гривень – це ті кошти, які за вас сплачувала держава. Ці кошти у вас також залишаються. І всі комунальні, які б вони дорогі не були в майбутньому, ми сплачуємо за вас. Довічно. Ви також отримуєте велику разову виплату від 20 до 300 тисяч гривень. Візьмемо до прикладу для розрахунку виплату в 100 тисяч гривень. Якщо розмістити цю суму в Ощадбанку під 12% річних, то за вирахуванням податків ви щомісяця будете отримувати ще 800 гривень. Ваша пенсія повністю залишається у вас. А тепер давайте порахуємо. 3600 пенсія плюс 1300 щомісячної доплати виходить 4900 гривень. Плюс 800 гривень субсидія, це виходить 5700 гривень. І плюс 800 гривень від Ощадбанку у вигляді відсотків. Це виходить 6500 гривень. А раніше у вас залишалося 3200 гривень.
Тобто зростання більше ніж вдвічі. Тому це і є друга пенсія. Крім того, ви ще й отримуєте допомогу по дому згідно державного стандарту догляду вдома, який був затверджений наказом Міністерства соціальної політики №760 від 13 листопада 2013 року. Посилання на цей стандарт також буде в описі до цього відео. А тепер послухайте відгук такої ж пенсіонерки, як і ви, але вона вже отримує другу пенсію та допомогу по дому від нашої організації.
Життєлюбка. Саме так себе називає пані Жанна. 11 років тому вона вирішила підписати договір довічного утримання із центром «Пенсіон». Непроста життєва ситуація підштовхнула її шукати допомогу.
Здесь великий подход к человеку, великое отношение к человечности. Вы понимаете, мы всю жизнь все рассчитываем на себя, на свои силы, на свои эмоции, на свою спортивную закалку. Мы все рассчитываем на себя.
Запевняє, коли прийшла у центральний офіс пенсіону, не вагаючись, вирішила підписати договір. І на це було кілька причин.
Я увидела руководство. А как же, я приехала туда. Это же не просто так. Я приехала туда. Спасибо мне, как говорится, вошла в этот офис. Я увидела людей, сидящих в зале в одном, я увидела во втором. Вот. А со мной беседа была. А как же, документы мои передо мной.
Розраховувати на підтримку дітей, чоловіка або ж родичів аж ніяк не могла, а доживати старість у злиднях не хотілося.
Нет, конечно, нет. Появились границы, поэтому уже родственники за границей, у них другая жизнь, вот, у них все по-другому.
Більш як 10 років пані Жанна співпрацює з пенсіоном. Розповідає, що ні разу їй не відмовили у допомозі або ж у підтримці.
Изменилась жизнь. Вот у меня проникло в сердце мое вот такое отношение. Всем помогает. Это добрым человеческим отношением и уважением. То, которое необходимо каждому человеку. Здесь доверие к этой организации. Вот здесь социальный работник прибывает два раза в неделю по 2 часа.
Ба більше, коли мала проблеми із здоров'ям, центр виділяв їй транспорт та водія, а також соціальну працівницю, яка супроводжувала пенсіонерку. А ще пані Жанні утеплили двері, замінили вікна на балконі, поміняли газовий балон. Переконує, на свою пенсію не змогла цього собі дозволити. Окрім цього, двічі на тиждень до неї приходить соціальна працівниця, яка допомагає у побуті.
Нужно пойти в магазин. Я пишу на листочке заранее, на листочке, какие продукты мне надо купить. Значит, и недалеко гастроном, социальный работник выполняет полностью свое, как говорится, назначение. Делает легкую протирку полов, которые покрыты лаком.
Легкая протирка. Влажная уборка. Влажная уборка прихожая, кухня. Значит, на шкафу одежном, на серванте то же самое. Потом она настолько добросовестна, она настолько после зимы, когда открывается окно и балкон, промывка окон – это на уровне. Это не просто, это действительно на уровне.
За словами пані Жанни, для кожного пенсіонера важливо, щоб їх чули та допомагали. Саме це вона і віднайшла у центрі допомоги літнім людям.
Я знаю, что если я звоню, и мой номер отбивается, мне обязательно перезвонят. Если занято, да, если занято, мне пишут на мобилке «занято». Занято. Я не должна, но мне обязательно перезвонят, спросить, что нужно.
Зараз пані Жанні 91. Однак жінка не спиняється у своїх хобі, долучається до активного дозвілля центру «Пансіон» і запевняє, останні 11 років живе куди краще та упевненіше, аніж більшість пенсіонерів в Україні.
Я могу купить себе красную рыбу. Да, дорогая, тот кусочек, где написано 180 грамм или 130, я покупаю. Да. Я покупаю то, что мне надо, рыбное для опорно-двигательного аппарата. Я покупаю рыбий жир, омега-3 в капсулах, самый лучший. Да, фрукты самые лучшие. Да. Я покупаю эти фрукты, которые я ем с удовольствием. Это хурма, это авокадо.
Окрім цього, для себе пансіон називає родиною, підтримкою та опорою, без якої важко уявити її життя. Адже у непрості періоди може розраховувати лише на центр та друзів, яких там знайшла.
Вы вся моя родня.
Для тих, хто все ще сумнівається, як прожити свою старість, радить прийти до центру і поспілкуватися із співробітниками та пенсіонерами, які вже давно є частиною пансіону. Переконує, договір варто підписувати якомога раніше.
Здесь работает коллектив людей, которые желают добра каждому. Каждому. Здесь непростой коллектив работает. Здесь люди, которые понимают, что у них и возраст придет к ним, и если у них молодых много в этом коллективе, и видно по их лицам, как нас встречают, как к нам относятся, как нас уважают и какие эти очень скромные люди, очень скромные люди. Они терпеливые, надо выслушать все звонки, которые приходят в эту организацию.
Як переконує пані Жанна, чим раніше підписати договір, тим довше пансіон забезпечуватиме якісну і спокійну старість, як відбулося в неї.
Так, ще один відгук. Дивимось.
Пані Броніслава мешкає одна. Донька переїхала в іншу країну, допомогти нікому. Тож зі своїми проблемами жінка залишилась на самоті. Маючи невелику пенсію, сплатити за комунальні послуги, ліки та звести кінці з кінцями пенсіонерка взагалі не знала як. До пані Броніслави двічі на тиждень приходить доглядальниця. Вона прибирає, купує продукти та готує страви. А ще гуляє з жінкою, адже вийти на вулицю самій тій важко.
І я обезпечена І продуктами, і прибиранням, і навіть приготовкою їжі, і навіть душ прийняти. Я всім убезпечена, тому що самостійно мені вже тяжко виконувати цю роботу.
Броніслава Васильівна не втрачає оптимізму.
І пенсія, додаток є, і, значить, оплата комунальних. Так що зовсім змінилося моє життя. І якось я стала навіть бадьоріша, веселіша. Я отримала з самого початку довільно добру суму грошей, і я собі придбала домову техніку, то вже для мене то є велика допомога.
Сотні інших відгуків наших підопічних ви можете подивитися за посиланням в описі до цього відео. Хочете також отримувати другу пенсію та допомогу по дому? Тоді у вас є два варіанти. Перший. За посиланням в описі до цього відео відкривається ось таке онлайн-навчання. Цей курс складається з 22 відео та 12 контрольних питань для перевірки. Ця інформація допомогла майже 2,5 тисячам пенсіонерів з 42 міст України отримати 234 мільйона гривень. Далі також все просто. Прочитали, подивилися відео, натиснули далі. Якщо бачите якесь запитання, відповіли на нього, знову натиснули далі. І так проходите один за одним все відео, відповідаючи на контрольні запитання. Розроблено все спеціально для пенсіонерів. Якщо ви вмієте користуватися Ютубом, Тіктоком, Фейсбуком або Телеграмом, то ви зможете також пройти це онлайн-навчання. Весь курс займає близько 90 хвилин. І тоді у вас буде повне розуміння, як ви можете отримувати другу пенсію та допомогу по дому. І є другий варіант. Якщо для вас все це дуже складно, ви не знаєте, як проходити навчання, що натискати, де ці посилання в описі до цього відео, взагалі все це вам дуже складно, так, ми розуміємо, такі пенсіонери є також. Ви можете просто зателефонувати за номером, вказаним на екрані, і наш співробітник при зустрічі вам все дуже детально пояснить, і ви зможете таким чином, спілкуючись з реальним співробітником, дізнатися відповіді на всі ваші запитання. На цьому поки що все. Щоб не втратити це відео, прямо зараз натисніть під ним кнопку «Поділитися» і надішліть його вашим знайомим. Так воно у вас залишиться в переписці, і ви зможете переглянути його пізніше, знайшовши в відправлених повідомленнях. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм таку корисну інформацію. Бачу, що додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк.
Для нас це дуже важливо, адже таким чином YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і буде рекомендувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз ставте, будь ласка, лайк. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.